Олена Климко працює у полтавській школі номер 40. Це заклад для дітей з вадами зору. У сумі 20 років кожного дня серед дітей.
Мабуть, колись хотіла бути актрисою в дитинстві, а вчитель – це актор, який завжди в головній ролі.
Найлегше для Олени, яка ще й практикуючий психолог, працювати з дітьми. Найважче з їх батьками. Але підростаюче покоління вона не вважає проблемним. На думку заступника директора школи, умови нині інші. Наприклад, для дітей дуже мало безкоштовного позашкільного виховання.
На превеликий жаль, не кожна сім'я може дозволити собі розвивати дитину так, як слідувало б це робити. Оце в цьому різниця. А так діти звичайні. На превеликий жаль, що здоров'я в дітей набагато погіршилось в порівнянні за оці роки, що я працюю в освіті.
Професійне свято цієї неділі відзначатиме і Юрій Скиданенко, доцент кафедри бухгалтерського обліку. Він навчає студентів майже 30 років і вдруге пішов би цим же шляхом.
И мы учим, и они нас учат. Они нас учат быть всегда в тонусе, вот, следить за новинками во всем. Ну, в общем, студенческая молодежь, она беспокойна и отдыхать не дает, это тоже правильно.
Їх та ще чверть працівників освіти Полтави запросили на святкові урочистості напередодні свята.
Я думаю, плюс-мінус 10% кожного року в нас поновлюється працівників освіти, ті, що приходять із вищих учбових закладів.
Привітати педагогів завітали подружжя Білоножків. Віталій, народний артист України, зізнався, залюбки приїхав на мамину батьківщину. Педагогів він вважає святими людьми.
Мама сільська вчителька. Моя мама народилась в Яреськах. Це її родина. Голодомори, вони всі, вся родина там пропала.
Зараз у Полтаві живе та працює понад 14 тисяч освітян.